Вітання, друзі! Маємо на продажі HYINDAI IONIQ. Авто у нас привезене з Норвегії. Особисто оглянули, підібрали. Все для вас. Авто у нас має хорошу комплектацію. Передні, задні парктроніки, камера заднього виду, оригінальні легкосплавні диски на літній гумі. Також присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Два зарядних пристрої. Має такі гарні форми. Безключовий доступ автомобіля присутній. Це комплектація Blue Drive. Карти збережені цілі. Сидіння не просажені, в гарному стані. Пробіг авто 107 тисяч. Кермо збережене. Кнопки не затерті. Асистенти. Тримання в полосі. Датчик сліпих зон. Підігріви сидінь передніх, задніх, підігріви керма. Також присутній Android Auto, Apple CarPlay, присутні підігріви задніх сидінь. Задні сидіння також збережені. Місткий багажник. Якщо вас зацікавило дане авто, контакти в шапці профілю. Також можемо підібрати інший автомобіль, іншу модель. Звертайтесь.